Добрий день! Хочу познайомити сьогодні вас з курсом для діток 4-5 років. Курс 2 роки до школи. Цей курс розрахований на 9 місяців по 2 заняття на тиждень, всього 72 заняття. Кожне заняття складено окремо в папку. Також є окрема папка з додатковими матеріалами. Курс складений по сезонах – осінь, зима та весна, що дуже зручно, ви там точно не загубитесь. Кожна папка має свій номер та назву заняття. В ній міститься дуже багато матеріалів, дидактичні ігри, ігри, які ви можете ламінувати, творчість, робочі аркуші, прописані додаткові ігри. Також у кожному сезоні є робочий зошит. Він складається з робочих аркушів з кожної папки. Якщо вам зручніше друкувати одразу зошит на сезон, або зручніше використовувати робочий аркуш один на заняття. Ви бачите, скільки багато матеріалу йде на одне заняття. Ви навіть можете весь не використати. Це розраховано для того, щоб у вас завжди був запас по завданням і іграм. Також до цього курсу я буду додавати пробне заняття та творчий блок. Тобто, придбавши цей курс, це його не фінальний результат. Пропрацювавши по ньому рік та ще близько 40 колег, виник запит на те, що потрібне діагностичне заняття та більше творчості. Тому я прислухаюся до порад і найближчим часом ці папки там з'являться. З цим курсом дитина опанує рахунок у межах 10, вирішення прикладів у межах 8 у картинках, поняття більше, менше, дорівнює, додати, відняти. В курсі також є 21 буква, розвине фонематичний слух, основні плоскі та об'ємні геометричні фігури, кольори та відтінки, опанує графомоторні навички, розвине логічне мислення та мовлення, збільшить свій словниковий запас і опанує 67 тем про навколишнє середовище. Тому, якщо ви хочете полегшити свою роботу і отримати цілих 72 заняття на цілий рік роботи, то переходьте за посиланням під цим відео та купуйте курс. Це значно полегшить вашу роботу з якісним, яскравим, структурованим, послідовним матеріалом. Добрий день! Хочу познайомити вас сьогодні з унікальним експрес-курсом на 36 занять. Цей курс розрахований для діток від 4,5 років. Це ідеальне рішення для діток, які прийшли до вас з нового року і пропустили перший період навчального року. Він складається з 3 зошитів по 25 сторінок і більше ніж 400 аркушів різних ігор і додатків. Це ідеальний курс, який підходить для діток, яким в школу через 1,5 роки.
Окрім зошитів і додатків, у курсі також є тематичні картки, дидактичні ігри, ігри, які ви можете ламінувати, використовувати багаторазово, звуки до занять. А саме головне – це планування. Планування – це особиста моя гордість, тому що воно вийшло просто ідеальне. Настільки структуроване, послідовне, логічне, стисле, що ви просто будете радіти, приходячи на свої заняття. У плані до кожної теми прописана додаткова інформація. У другій графі написані напрямки розвитку, основні поняття та додаткові ігри та вправи. Там є ігри з логічного мислення, граматики, мовлення, математичних уявлень, координації рухів і додаткові ігри, які ви можете придбати окремо. Також є графа «Робота у зошиті», де прописано кожне завдання, яке ви виконуєте у зошиті. Також в кінці цього планування є 50 ідей для творчого викладання букв і цифр і 72 ідеї з творчими завданнями, аплікації з паперу або поробки з пластиліну. Тому, якщо ви хочете замовити цей курс, переходьте за посиланням під цим відео.